Українська народна ікона вражає поєднанням декоративно-колористичної насиченості з по-дитячому безпосереднім вирішенням постатей святих і ангелів. Вона належить до наївного іконопису або іконного примітиву. Тим самим українська народна ікона набуває додаткової образності, за якою стоїть чистота і наївна правда безхитрісного вірування, водночас, як і у будь-яких талановитих творах народно-наївного живопису, в такій іконі вгадується таємнича глибина особистісного переживання самого життєвого процесу, але переживання позбавленого суб'єктивних вагань, рефлексій і сумнівів, натомість сповненого впевненості в значущості і божественній визначеності сенсу існування. Людяність такої ікони, її простота аж ніяк не заважають їй бути величною.